Привіт, народ! Може, комусь буде цікаво. Колишній колгоспний гараж. Їдемо ми на спуск. Гарний крутий спуск коло гаража. А всі місцеві той спуск добре знають. Зараз то не проблема. Цікаво було з нього з'їхати, коли після дощу або зимою. З нього то ще так, а от під нього то взагалі, дивіться, круто. Дивіться, яка красота, йо-майо. Рідний край. Мальовничий рідний край. Ну, то що скажеш, що тут от. А? Красота. О. А вон, дивіться, йо. Красотіща. Погодка така літня, жарко, класно, парко. Вот. Вибачайте, ну, треба ще ж керувати, кроме того, щоб знімати. Зато, як кажуть, від першого лиця відео. Відео від першого лиця. Колишня хата голови колгоспу. Колгоспна. Вот. Їдемо. Сьогодні завезли. Тільки що завезли вже останню з цієї партії, останню порцію гречки сушити. Ну, ще дай Бог її здати на переробку і далі будемо сушити голову, куди подіти крупу гречану по вигідній ціні. О, будинок вчителів, а от школа. Можна сказати, чорний вхід на школу. О, Вілійська. Так. Наліво підеш на асфальт, на трасу. Направо в село. Ми їдемо, звісно, в село. Поки що.
О, скільки я. Вулиця Куточок по-народному називається. Зараз мені дивно, давно в селі не живу, слово куточок. А колись звичайна справа була куточок, по куточку. Куди пішов? На куточок. Моя дорога до школи. Скільки я сюди по тій дорозі виходив в школу, та й не тільки в школу, не тільки я, <laughs> як мені кажуть. О, достопримечательность сільська, магазин. Магазин. Тут у нас дуже такий нехороший поворотик, Т-образний перехресток. Призупиняємося, щоб ніхто не влетів справа в нас. І їдемо сюди. А тут зліва ще один магазин, потім ще один магазин. Тут дорога на стадіон. А колись був крутий стадіон з сауною, будинком відпочинку. <laughs> А от там в тих корчах сільський клуб недостроєний. Його вже не видно. Даже так заросло. Все, ми приїхали, всім па-па.